Всім привіт! Сьогодні я готую м'ясний рулетик з чорносливом. Ось такі у мене фартушки невеличкі є. Це у мене баранина. І я зроблю з них невеличкий рулетик. Зараз ми його складемо. Ось так. Все. Натираю я гарненько часничком. Посипаємо сіллю. І чорним перчиком. Більше ніякі я приправи не кладу. Чорний перець, сіль, чесничок. Викладаємо чорнослив. Друзі, якщо будете робити, купуйте чорнослив не гіркий. Зараз дуже багато гіркого чорнослива продають. Завжди пробуйте. Все, зараз звертаємо його гарненько, так, міцненько. Зав'яжемо ниточкою і обернемо в пленочку пищевую. Все. Ось такий рулетик получився. Ложу його в водичку і варю його зо дві з половиною годинки. Наш рулетик постояв під пресом, охолодився. Зараз я його розмотаю і покажу. Ось такий рулетик вийшов. Поріжу його тоненькими полосочками, щоб вам показати, як він тримає форму. Ось подивіться. Дуже гарно, красиво і смачно.